Задовбали ці кляті істерики, та скільки можна, припини вже. Або як зробити так, щоб ваша дитина почала менше істерити. Якщо вашій дитині до трьох років, вона особливо не істерить і ви нормально сприймаєте її емоції, то поверніться до цього відео після трьох років, бо там починається щось таке, з чим ну, ми не завжди можемо впоратись, і що ми не завжди можемо нормально сприймати. Але якщо ви хоч раз були в цьому стані, думали, як воно все задовбало, я вас дуже сильно розумію. Я хочу зробити це відео, аби вам стало легше. І пояснити, чому нас взагалі так криє. А криє нас просто страшне. Тому що з'являється людина, яка може проявляти всі свої емоції, яка може кричати, досягати свого, яка може плакати, яка може маніпулювати. І є ми, які можемо тільки робити те, що треба. А все інше в якийсь вільний час, колись потім, можливо, на пенсії. Тому, як ви здогадались, перша причина, чому нас так криє, це важливо для того, щоб розуміти, як зменшити кількість дитячих істерик, в тому, що нам не дозволяли плакати в дитинстві, не дозволяли влаштовувати істерики, не дозволяли валятись на підлогі, битись руками, ногами об підлогу, не дозволяли це все. Ми мали бути слухняні, спокійні, посміхатись незнайомим людям і вітатись з ними. Ми мали дозволяти тьоті Маші і тьоті Тані цілувати нас щічки і робити при цьому щасливий вигляд. Ми не мали нічого випрошувати, взагалі мали не відсвічувати максимально. І ось ми виросли. А з того часу мало що змінилось. Ми все так само дозволяємо себе чіпати незнайомим людям, ми все так само робимо тільки те, що скажуть, гадки не маємо, що ми хочемо, і абсолютно не вміємо проявляти свої емоції. Ми з вами гарний фундамент для зменшення кількості дитячих істерик заклали в попередньому відео. Воно супер основне, супер важливе для закладання оцього фундаменту спокійності дитини. А сьогодні ми підемо трошки далі і розберемось, що ж такого можна зробити, щоб дитина менше істерила. В кінці на вас чекає найважливіша причина дитячих істерик, тому додивіться до кінця. Давайте пройдемось по віку. Якщо істерить дитина до одного року, то ми вирішуємо її проблему. Ми допомагаємо їй максимально швидко відволіктись, вирішити її проблему, подати іграшку, повернути, помити, щось зробити. Ми надаємо їй змогу бути от в цих емоціях. Ми максимально швидко її з цих емоцій витягаємо. Для того, щоб дитина виросла максимально стабільною, спокійною, їй потрібен такий безпечний рік, коли все окей, коли все добре, коли ще не треба боротися зі своїми емоціями, коли все прям нормально.
Тоді вона такий фундамент собі, основу закладає, і в неї з'являються після року сили на те, щоб якось вже з цими емоціями боротись. До року дитина не дуже готова до цього всього, і ми не дуже готові, тому такий перший безпечний рік – це основа. Якщо дитина істерить, вирішуйте, робіть що завгодно, відволікайте як завгодно, але припиняйте істерику. І це класно, тому що до року дійсно дитину можна відволікти будь-яким чином, якимись приколясами, історіями, а подивись туди, а подивись туди, і закінчити цю істерику. Після року ця штука перестане працювати. І для вашої психіки також потрібен цей безпечний рік. Як каже одна моя знайома психологиня, дитині від року до трьох можна давати залишатись в істерики стільки хвилин, скільки їй років. На жаль, ми живемо в реальному світі, в якому далеко не завжди вдається річну дитину заспокоїти за одну хвилину. Але ми маємо бути з нею, допомагати їй опанувати ці емоції, промовляти всі подробиці про ситуацію і допомагати розібратись, що взагалі відбувається. Ми маємо пам'ятати, що для дитини це взагалі-то капець яка проблема. І те, що, на нашу думку, абсолютно не проблема, для дитини дуже сильна проблема. Більше про емоції, про те, як їх приймати, є в цьому відео, обов'язково подивіться його. Але ви маєте розуміти, що коли в дитини ламається іграшка і вона через це плаче, то в неї реально дуже сильна проблема. І просто на місці цієї іграшки уявіть свій телефон. Дуже-дуже неприємно, якщо він зламається. Я б теж ревіла. Або якщо дитина в пісочниці забирає у вашу якусь іграшку і ваша починає верещати. І це не тому, що вона жадібна, а тому, що уявіть, що якась тьотя з пісочниці забирає ваш телефон. І це капець, в сенсі ти в мене щось забираєш. І якщо нам чоловік прийде і скаже, та поділись, ти ж не жадіна, ви скажете, я жадіна, я ще й яка жадіна. Ну, принаймні я точно нікому не дала свій телефон. Тому дитина від року до трьох, вона вчиться опановувати свої емоції. І тут ми можемо їй трошки допомогти. Ми, по-перше, дитину до шести місяців, максимально до шести місяців, можемо заспокоювати грудьми, якщо у вас ГВ. Можемо давати їй груди, не кожен писк, не кожен плач, і заспокоювати таким чином. Взагалі я раджу навіть до трьох місяців, а далі вже не робити так. Але до шести це прям максимум. Після шести місяців ми починаємо дитину заспокоювати іншими методами, будь-якими іншими методами. Для того, щоб від шести місяців до дванадцяти дитина навчилась заспокоюватись під пісеньку, від обіймів, від того, що ви її взяли на руки.
від того, що ви її відволікли, від того, що ви з нею поговорили, від того, що у вас теж сумне, сумний вираз обличчя. І тому в неї з'являється такий термін в шість-дев'ять місяців, коли дитина вчиться заспокоюватись по-іншому. І тоді в рік в неї вже є база з якихось методів заспокоєння, а у вас є такі <laughs> елементи, які ви можете використовувати для заспокоєння дитини. Плюс ми ще приймаємо емоції дитини, проговорюємо ситуацію і самі максимально намагаємось залишатись спокійними. Другий момент, про який важливо пам'ятати, це що емоції дитини не варто, не можна, не треба ігнорувати. Вона не робить це вам на зло. В неї вулкан всередині, який її просто накриває і розриває. В неї цей вулкан просто бурлить таким чином, що вона нічого з ним не може зробити. І вона дуже хоче, щоб їй допомогли з ним якось впоратись. Коли ми ігноруємо цей вулкан, дитина залишається з ним на самоті, і вона гадки не має, що взагалі з ним можна робити. Він залишається там всередині, він нікуди не дівається. І те ж саме відбувається, якщо ми кажемо «не плач», або якщо новий є зараз метод «в мене алергія на сльози». І цей вулкан, він залишається всередині дитини. У вас все добре, дитина не плаче і не кричить, а він всередині є. І якась будь-яка малюсенька проблема, і дитина взривається, взривається істерикою, взривається проблемою, б'ється на підлозі, тому що в неї вулкан. Я знаю, що декого з вас виховували такою технікою мовчання, коли мама просто закривала рот, переставала розмовляти і ходила, ігнорувала вас, доки ви не виправляли свою поведінку. І я знаю, як це не найкращим чином вплинуло на вас зараз. І я знаю, як боляче, коли тебе ігнорують. Навіть зараз це боляче, а тоді... Тому, будь ласка, зараз є дуже багато інформації, дуже багато способів. Давайте знайдемо будь-який інший, а не ігнор. Тому, я думаю, ви вже зрозуміли, коли ми відносимось до проблеми дитини як дійсно до проблеми, коли ми приймаємо її емоції, коли ми її розуміємо, коли ми спускаємось на один рівень з нею і дозволяємо її емоціям бути, тоді кількість істерик в подальшому вона сильно зменшується. І тут один важливий нюанс. Я його кажу завжди своїм подружкам, скажу і вам. Для того, щоб дитина навчилась заспокоюватись, треба тисячу разів прийняти її емоції, назвати ситуацію і допомогти їй впоратись з цією ситуацією, аби на тисячу перший вона змогла використати хоча б частину того, що ви їй кажете. Це не спрацює, якщо ми це робимо два або п'ять разів. Це спрацює, якщо ми будемо робити це тисячу разів, інколи дві.
І тоді це дасть результат. Для того, щоб у дитини було менше істерик, ми маємо слідкувати за тим, щоб вона нормально спала і в неї були нормальні ритми. Це прямо окремий пункт, тому що тут треба розуміти, що нормальний час бадьорості дитини десь в півтора роки орієнтовно, десь чотири години до денного сну і десь п'ять годин після денного сну, плюс-мінус півгодини. Не вісім і вісім, не сім і дев'ять, а десь чотири і п'ять. Для дитини в три роки це десь п'ять і шість. Розумієте, про що я? І коли дитині достатньо цього часу бадьорості, коли вона за нього встигає втомитись, набратись вражень, тоді вона і легше вкладається в сон, і не відчуває перенавантаження. Тому що коли дитина сім годин або дев'ять годин прогуляла, то вона вам десь в якийсь момент просто почне орати дурніною, тому що вона вже не може, тому що в неї гормонів стресу просто капець. І ми вкладаємо дитину спати в денний сон саме заради того, щоб в неї ця кількість гормонів стресу трошки зменшилась, щоб вона в адекваті змогла дожити до вечора. Тут же, якщо ми не вкладаємо дитину в денний сон, бо нам це важко, нам це ніколи, щось у нас не вдається, ми ввечері отримуємо просто дитину не в адекваті. І я це кажу не для того, щоб вас засудити, а для того, щоб ви розуміли, кожна з цих проблем може вирішитись. Ви просто не знайшли гарного спеціаліста, і привіт, є я, і я гарантую вам, що є методи, які вирішать кожну з цих проблем. Наступний пункт нашого плану – це давати емоціям бути. Це не відволікати дитину після року на що завгодно, на подивись, яка собачка, подивись, яка киця, тільки не плач. Це не бабусі, які кажуть, ой, ти що, не мужчина, тобі не можна плакати. Давати емоціям бути, навчити всіх родичів довкола, що дитина може плакати і вона буде плакати. Да, ми можемо зменшувати довжину цієї істерики, ми можемо дати п'ять хвилин, а потім почати відволікати, але дати емоціям випорхнути. Тому що, пам'ятаємо, всередині дитини вулкан, і його потрібно виштовхнути назовні. Якщо він там залишиться, він буде розростатись, і він потім прорветься величезною істерикою. І да, наше старше покоління абсолютно усі не вміють приймати дитячі емоції. Вони бісяться або вони просто в розпачі, коли дитина плаче.
І нам треба їх навчити, що це нормально. Просто вона плаче, плаче, виллє цей фонтан і піде собі далі. Дитина десь від двох років має бути завжди сита, тому що голодна дитина – це кричаща дитина. І тут хочете, не хочете, а за тим, щоб дитина вчасно поїла, як я кажу, основне, маєте слідкувати ви. Тому що вона може там перекусити, там перекусити, тут не захотіти, там щось з'їсти і потім верещати. Але якщо ми її два-три рази до сну і два-три рази після сну нормально годуємо, тоді кількість істерик ну суттєво зменшується. І останній пункт, він найважчий. Я знаю по собі, я знаю по іншим, він найважчий. Тому що задля того, щоб у дитини було менше істерик, мама має бути в адекваті. У мами має бути ресурс витримувати ці емоції. У мами має бути людина, яка приймає її емоції. У мами має бути сили взагалі сидіти спокійно. І маму не мають дратувати емоції дитини. І цього всього неможливо досягти, коли мама три роки двадцять чотири на сім сама з дитиною. Якщо ви в такій ситуації, я вас дуже розумію. Але треба щось міняти. Бо інакше кукушка поїде і у вас, і у дитини, і нікому від цього краще не буде. Що тут може допомогти? Відлучки, ваш час на себе, ваша робота, гуртки якісь для дитини або няня для дитини, і все, коли ви з дитиною починаєте бути окремо. По-перше, це дуже класна підготовка до дитячого садку, вчитись бути без мами. А по-друге, це має бути класним наповненням для вас. Якщо у вас забрали дитину і повели її на дитячий майданчик, ви не смієте мити посуд. Ви займаєтесь тим, від чого ви кайфуєте. Тим, що наповнить ваш оцей пустющий ресурс хоча б на трошечки. Не посуд, не прання, не прибирання, а тим, що наповнить хоча б на трошечки. І тоді на оцьому ви зможете дожити до наступного часу, коли вашу дитину заберуть на дитячий майданчик. І трошечки збільшити якоюсь новою справою, від якої ви кайфанете. Я не дарма кажу, що нас не мають дратувати емоції дитини, тому що вони нас дратують. Тому що, повертаємось до початку відео, нам не давали проживати наші емоції. Ми їх в собі то не дуже приймаємо, ми поділяємо їх на гарні і погані.
А тут дитина з її вулканом. І тому ми можемо піти до психолога або навчити нашого чоловіка приймати наші емоції. Або видихати під час того, як дитина залишається з кимось іншим, і, не знаю, бити грушу, ходити на тренування, стрибати, плакати, кричати десь в полі і усіляко свої емоції вивільняти. І тоді набагато легше стає приймати емоції дитини. І особисто мені за останній час дуже допомогло одне усвідомлення. Коли я, дякуючи моєму чоловікові, почала на це звертати увагу, це зменшило суттєво кількість дитячих істерик. Тому що коли я спокійно сприймаю дитячу істерику, не даю собі впасти от все, а спокійно тримаю себе в руках, тоді дитина спокійніше заспокоюється. Як сказала моя подруга, що якщо дитина кричить, ми починаємо істерити, що щось відбувається не так, і вона кричить, то дитині потрібно кричати ще гучніше, тому що вона взагалі не розуміє, що відбувається. Їй потрібно ще й маму перекричати, щоб показати, що в неї взагалі капець. Тому наш спокій, наш ресурс – це і є дійсно найголовніше. Але якщо ви мама сама з дитиною перші три роки, ви вже задовбались, спробуйте змінити оті десять пунктів, про які я казала до цього. І вони дуже сильно полегшать істерики вашої дитини. Якщо вам сподобалось і ви хотіли б відео на іншу тему, напишіть, я обов'язково його запишу. І дуже вас прошу, будь ласочка, ставте лайк, підписуйтесь. Давайте розвивати український якісний контент про виховання дітей. Давайте нехай у нас будуть всі діти максимально щасливі. І у нас, можливо, колись буде ресурс наш наповнений на всі сто відсотків. Завдяки тому, що ми знайдемо всі-всі-всі відповіді на те, що відбувається в нашому житті з дитиною. Тому підписуйтесь і до зустрічі в нових відео.